Кадиров продовжував боротися з хворобами, але на фоні трагічної новини про сина різко став здаватися. В якусь мить лік пішов уже навіть не на дні, а здавалося на годину. Стан начебто ставав усе гірше, і ось під час одного з таких випадків викликало кращих лікарів Чечні. Ті прибули і констатували немислиме. Всі завмерли від цього оголошення. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. В мережі раптово з'явилася інформація про загибель Рамзана Кадирова. Зокрема, про це повідомили низка телеграм-каналів Ічкерії. Там зазначають, що у Грозному помер глава Чечні. Джерело адміністраторів пабліка, джерело повідомляє, що відмова нирок у результаті призвела до зупинки серця, хоча на завтра була запланована операція з пересадки нирок. Він прагнув побачити свого сина після ДТП, але фактично їхня зустріч так і не відбулася. Адже Адам Кадиров досі перебуває в Москві, а Рамзан помер у лікарні в Грозному. Є інформація, що до клініки приїхали його мати Аймані та дружина Медні. Також там зазначають, що офіційно цю інформацію найближчим часом ніхто не підтвердить, адже вже дано команду мовчати, поки не дадуть зелене світло на запуск інформації в масу. Наразі вирішують, хто буде наступним главою Чечні. Сім'я Кадирова втратила владу, схоже, не збирається. Однак один із головних кандидатів на цю посаду наразі також у лікарні, і стан його тяжкий. У хлопця нібито є переломи, ушкодження обличчя, проте низка ЗМІ намагається переконати, що стан сина глави Чечні Рамзана Кадирова, Адама Кадирова, який потрапив у ДТП у Грозному, нібито покращився. Проте з дня інциденту він так і не з'явився на публіці. Зокрема, агентство «Новості» з посиланням на свої джерела зазначає, що їхній співрозмовник видання, близький до влади Чечні, уточнив, що чеченський опозиційний канал Нісо заявив, що 18-річний Адам Кадиров потрапив у ДТП у Грозному і його стан нібито важкий. В Інституті вивчення війни зазначають, що залишається незрозумілим, хто може стати наступним Кадировим після його смерті. Російська «Нова газета» писала, що лише двоє з 14 дітей Кадирова відіграють значну роль у майбутньому Чечні: 26-річна Айшат Кадирова і 17-річний Адам Кадиров. Джерело газети повідомило, що Кадиров призначив би своїм наступником Айшат, якби вона народилася чоловіком. З огляду на успіхи Айшат у політиці та бізнесі. Видання повідомило, що Кадиров позиціонував Адама Кадирова як свого очевидного наступника, в тому числі даючи вказівки чеченським чиновникам ставитися до Адама як до головного спадкоємця Кадирова. ІСВ вже спостерігала за повідомленнями про те, що Кадиров давав вигідні призначення Адама, організовував зустрічі Адама з Путіним і, схоже, віддавав перевагу йому як спадкоємцю, а не своєму старшому синові Ахмату Кадирову. Щодо самого Рамзана Кадирова, то останнім часом неодноразово з'являлася інформація про стан його здоров'я перед начебто загибелю. Навіть українська розвідка зазначила, що кремлівського ставленика у Чечні терміново госпіталізували, а родичі вже приїхали прощатися з ним.
У ГУР повідомили, що через відмову нирок Кадиров перебував на процесі діалізу. Лікарі не дають жодних прогнозів. Водночас активізувався процес визначення кандидатури на місце нового ватажка Чечні. Серед найбільш ймовірних та зручних для Кремля фігур глава уряду Чечні Магомад Даудов, командир загону Ахмат Апті Алаудінов та старший син Кадирова Ахмат. Останній лише кілька днів тому обійняв посаду виконувача обов'язків заступника голови уряду, залишившись міністром спорту. Медіа повідомляли про шпиталізацію Кадирова в Москві. Офіційно це не підтверджували. Також невідомо, чи пов'язане призначення його сина з поганим станом здоров'я. Варто зазначити, що діти та родичі Кадирова регулярно призначаються на важливі посади в Чечні та отримують високі регіональні нагороди. Дочку Рамзана Кадирова Хадіжат, наприклад, у віці 24 років було призначено першою заступницею керівника адміністрації глави і уряду Чечні. Ахмат Кадиров у 18 років став заступником міністра спорту Чечні і міністром у справах молоді, а також президентом футбольного клубу «Ахмат». Адам Кадиров, ще один син Кадирова, в 16 років став начальником відділу забезпечення безпеки свого батька і куратором батальйону імені Шейха Мансура, яка воює проти України. Згодом Рамзан Кадиров призначив його куратором Російського університету спецпідрозділу імені Володимира Путіна у Гудермесі. Тим часом аналітики наголошують, що відхід Рамзана Кадирова з посади глави Чечні може загрожувати стабільності путінського режиму на Кавказі. Про це йдеться в Інституті з вивчення війни. Аналітики звернули увагу і на нещодавну заяву глави Чеченської республіки Рамзана Кадирова, який висловлював бажання піти у відставку, але визнав, що тільки кремлівський лідер Володимир Путін може задовольнити це прохання. Кадиров підкреслив, що він командна людина і буде виконувати накази Путіна, маючи на увазі, що він збереже свою посаду, якщо так вирішить Путін. Кадирова допоміг стабілізувати міжетнічну напруженість на Північному Кавказі, і його відхід з посади без відповідного наступника може загрожувати стабільності путінського режиму. Наразі не зрозуміло, наскільки серйозне це прохання, оскільки Кадиров періодично висловлював бажання піти у відставку з посади глави Чеченської республіки з 2016 року і постійно відмовлявся від цих заяв, пишуть аналітики. Також аналітики звернули увагу на публікацію російського опозиційного видання «Важливі історії», яке повідомило з посиланням на джерело у Федеральній службі безпеки Росії, що відносини Кадирова з Путіним погіршилися в останні місяці, оскільки Путін був незадоволений частими і нескоординованими переговорами Кадирова з країнами Близького Сходу. Кадиров діяв як стабілізатор у Чеченській Республіці та інших регіонах Північного Кавказу в напружений момент з початку 2000-х років, особливо в ті, які могли становити загрозу стабільності путінського режиму. Смерть Кадирова або його відхід з посади, якщо це станеться під час або відразу після війни в Україні, може залишити інтереси Путіна на Північному Кавказі без захисту, якщо Кадиров і Путін не призначать гідного наступника, вважають аналітика. І судячи з останніх подій, позиції клану Кадирова у Чечні слабшають. Рамзан Кадиров хотів би, щоб його сини стали наступниками, але все може розвинутися зовсім по-іншому. Про це розповів політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. На думку політолога, позиції клану Кадирова в Чечні починають слабшати, а в регіоні є лояльніші до Кремля клани, які хотіли б захопити владу в разі смерті Кадирова, зокрема клан тамтешнього генерала Апті Алаудінова. А деякі гравці вичікували багато років і може початися хаос. Це буде абсолютно логічний розвиток подій, це шанс для чеченського народу. Але роблю ставку на війну кланів за ресурс, який надають з Москви, сказав Чаленко.
А про те, що зміна Кадирова в Чечні ризикує запустити ефект доміно в регіонах РФ, говорить секретар форуму російській опозиції на підтримку України Ольга Курносова. За її словами, на тлі війни в Україні всередині Росії продовжує наростати купа проблем у населення. Регіони все більше занурюються в економічні труднощі, що дестабілізує, ставить під загрозу стійкість режиму диктатора Владимира Путіна. Курносова говорить, що на сьогоднішній день ситуація всередині республіки досить жорстко контролюється силовиками, щоб там не відбулися якісь масштабні події. Але на Північному Кавказі є й інші вибухонебезпечні точки, той же Дагестан. І саме зміна влади в Чечні може підпалити сусідні регіони, наприклад, Дагестан або Інгушетію. Адже чеченсько-інгушітські суперечності нікуди не поділися, вони тліють і залишаються досить серйозними. І при зміні глави Чечні ситуація на Кавказі може почати підгоряти, це безумовно так, але сама по собі ця зміна, на її погляд, не призведе до катастрофічних наслідків, хоча вона може спричинити ефект доміно, коли почнуться загорятися інші регіони, і мова тут не тільки про національні республіки. Проблеми сьогодні є практично в усіх регіонах Росії, особливо в бідних. Багато складнощів на Далекому Сході, китайська експансія серйозно нервує місцевих жителів. Є проблеми в Сибірі, в Якутії, простіше сказати, де проблем немає. По суті, їх немає тільки в Москві. У всіх інших регіонах вони є. Якщо приблизно загориться в 5 регіонах, центральна влада з цим вже точно не впорається. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV UA. Бережіть себе, слава Україні!